Катерино, мені цікава ваша думка. Ви як людина, яка побувала в полоні, як ви думаєте, чи є сенс боротися взагалі, чи можемо ми протистояти?
Я згодна з Андрієм, те, що е, був сенс боротися дійсно пару тижнів тому, можливо. Але зараз, коли, наприклад, на нашу гарячу лінію автомайданівську дзвонить людина і каже, що е, вона в військовій частині там біля Євпаторії, і е, там усі воєнні, вони перейшли під е, Російську Федерацію, всі абсолютно до одного. Тобто е, залишилась одна людина, яка не хоче ну, е, служити Російській Федерації, але е, він розуміє, що залишатися єдиним в Євпаторії, єдиним військовим українським – це теж смерть. І тому е, єдине, що ну, просив і хотів допомоги, це е, про те, як йому написати рапорт, щоб закінчити військову службу. Я кажу, давайте там якось допоможемо з виїздом чи якось ще щось. Він каже, ні, я залишусь тут, тому що тут моя сім'я, тут мій дім і все інше. Але мені потрібно знайти, як написати рапорт, тому що е, скрізь ем ве ес і всі інші вже під російським прапором, і просто немає ніде, щоб здати і ну, написати рапорт про відставку.